От я його вже і розловив. Перша риболовля з ним, перші закиди, перша щучка. Trick Darter. Він дійсно такі витворяє трюки. Неймовірна гра. На Squad Minnow. Все, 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 все. Клюнула на кислотний, красивий Squad Minnow від Jackall. Свічечку ще зробить обов'язково. А приємно. Ну, чудово. 2-2. Ай, клас. Megabass Trick Darter X80 виходить на нічию складом 80. Ну і що, таку щуку забирати? Ні, звісно. І поставили вподобайку.